Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогодні коротеньке відео, що відбувається на ринку. Якщо зайти на карту S&P 500, то ми можемо бачити, що всі акції полетіли вверх. І що це означає? Чи це вже кінець того падіння, яке йшло, йшло, йшло і дійшло там до мінус 30, до мінус 25%? Чи вже почався розворот і зараз акції почнуть різко, стрімко відростати, так як це було 20 березня. Бачимо, що ринок тоді впав на 31 майже відсоток за короткий період часу, за один місяць від 21 лютого до 20 березня, а потім почав стрімко відростати. Від 20 березня до 5 червня він майже повернувся на свої позиції і потім продовжив ріст і стрімко за півроку виріс на 105%. Чи зараз знову такий самий момент, бо в Америці, наприклад, інфляція почала скорочуватись, і як тільки в Америці інфляція зупиниться і почне відновлюватись, так сказати, то акції знову розвернуться і підуть догори. Ну, скоріш за всього, так завжди було, тому надіємося, що зараз так само буде. І питання, чи це вже цей кінець, який мав бути, чи ще ні, чи ще буде падіння. Бо як ми бачимо, за останній день акції виросли на 5,5%. От, ринок S&P 500, ми бачимо, що карта S&P 500 вся зелена, причому в таких колосальних цифрах. Apple на 9%, Google майже на 8, на 7,5%, Amazon на 12%, Tesla на 7,3%, Meta на 10%, Microsoft, ну добре, всі компанії повиростали. Якщо перейти на мій портфель, то ми бачимо, що ще в минулому відео я показував, що в мене мінус 13%, це мінус 4300 злотих в цьому портфелі. І зараз за один день виросло з мінус 13 до мінус 8, 5% в плюсі весь портфель. І ми можемо бачити, що AbbVie плюс 2%, Alibaba дала плюс 7,5%, Apple плюс 8, ось тут це показується. Apple плюс 8, майже плюс 9, Cisco Systems плюс 4, і Kachen тільки на піввідсотка, Intel 8%, Lockheed Martin 1%, це все в плюсі. Meta плюс 10%, ще от зовсім недавно по 105 доларів можна було купити, навіть не по 105, там були ціни, що, зараз ми подивимось, один місяць. Були ціни, де можна було купити по 88 доларів за акцію. От, зараз вона коштує 111. Тобто ті люди, які змогли купити Meta по 88, зараз можуть продати по 111. За пару днів це виходить, чи за тиждень часу це десь на 20, тут якраз показує, за один тиждень плюс 25%. Тобто тут можна було купити по 88, як я говорив, що купуємо Мета, це добра інвестиція. От, ті, хто встиг купити по рекомендації за 88, зараз вже може продати за по 111, плюс 25%. Тобто, грубо говорячи, купили ви на 1000 доларів, можете зараз продати за 1250, 250 доларів плюсом на рівному місці. Далі, що там? PayPal виріс, це за тиждень. PayPal виріс за день той самий на 10%, Pfizer на 1,4%, T. Rowe Price взагалі на 16%, Tesla на 7%, Visa на 6%. О, це ті акції, які я маю в своєму портфелі. О, і, на жаль, вже їх не вийде. На жаль, вже їх не вийде там всереднити. Ну, звичайно, якщо піде падіння знову, то можна буде усереднювати. Усереднити вийде, тобто, але не так, як це могло бути раніше. От. Бо деякі, от, наприклад, Мета на даний момент досі в мене мінус 30% по портфелю, але ще 2 дні назад було мінус 40, і я думав собі їх докуповувати. Звичайно, я буду собі їх докуповувати і далі. Ось така приємна новина. З одної сторони приємна, бо ринок виріс за один день на шалені темпи. Звичайно, це може впасти, завтра може впасти з поворотом, то все, і буде знову там мінус 5, мінус 10. Але є вероятність, що це вже буде такий відрив, або зараз воно буде йти на місці, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, і потім вже почне відростати догори. Звичайно, деколи були такі інфляції, що падіння, що вони падали там 3-4 роки підряд. Хоча падіння вже у нас відбувається дуже давно. Від початку 2022 року, можна сказати. Ну, цілий рік. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви радієте від того, що ринок зараз виріс на такі шалені відсотки, чи для вас це неприємна новина, наскільки виріс ваш портфель за ці дні. Як ви вважаєте, чи це вже розвернувся ринок і зараз він буде починати далі продовжувати рости, чи це просто такий короткотерміновий, що на один-пару днів і знову буде падати? Не забуваємо підписуватись на канал, ставити палець вверх і втискати дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.